Как-то мне не что? Что? Как? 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 Интересно, что там переключилось? Что, страшно? Как-то мне нехорошо.
Интересно, что там переключилось?
Что, страшно? Интересно, что там переключилось?
Что?
Как-то мне нехорошо. Что, страшно?
Как-то мне не
Здесь покоится Бесси. Свинья, мы отнеслись к тебе как к человеку. Фалон так хотел этого. Здесь лежит Влад. Просьба не беспокоить. Под этим камнем лежит отец Пауль. Туда ему и дорога. Иосиф Соня спит здесь вечным сном. Да будет ему земля пухом. Здесь лежал Терренс, пока до него не добрался некромант. Здесь покоится Саймон Лжец, если только он опять нас не надул. Под этим камнем счастливчик Том. Под конец удачи ему изменила. Здесь покоится сочная Салли. Как ее любили мужчины, как ненавидели подруги. Здесь лежит Стэн. Эпитафии на камне пока нет. Здесь покоится крошка Грейси. Она забыла, что тролли детям не игрушки. Продается чудесный участок с видом на деревню. Обращаться к барыге Вилле, торговцу недвижимостью в Осколье.
Якби я хотів зрозуміти, що тут відбувається, але я не можу зрозуміти, що від мене хоче гра. Але гра знає, що вона хоче. Хоче заслужити звання легендарочки, да будь ласка. Якби можна не грати в даний шедевр, я би не грав. Але гроші заплачені, на жаль, не мені. Відеоряд знятий на 25 гіг, який навіть не війде в фінальний монтаж, нерви витрачені. Дебільний пафосний голос на місці, яким я навіть не розмовляю в реальному житті. Так що тобі не сподобалось, мій любий друже? Почнем спочатку. Подача гри. Просто пластмасова поробка, яка хотіла взлетіти, але не вийшло. Гра, яка хотіла бути схожа на все і одразу. Гра, в якої весь бюджет пішов на кат-сцени, які ми побачимо від сили раза два за всю гру. І погана оптимізація. Блін, на 2012 рік погана оптимізація, ти не щось, блядь, запутаєш. Я теж подумав, що я щось перепутав, але на 6-гіговий RTX 3080 Гра йде в 60 FPS і просадки до 40 з фрізами. І я, кстати, не знаю, чому так, але, напевно, розробники так задумали. А я знаю, чому гра так погано оптимізована. Просто розробники хотіли потрапити в мою рубрику під назвою «Легендарочка», і щоб я нарешті зробив огляд на цю гру, і тим самим вони дадуть мені гроші, щоб я купив собі хліб. Вони сразу сказали, що на м'ясо можна навіть не розраховувати, дорого, тільки хліб і все. Ну, за хліб можна і поробити, яка зарплата, така і якість відео.
Бля, коли ти навчишся говорити і не вставляти ці дебільні вклейки? Кстати, в тебе на прошлом каналі більше страйків, чим, наверное, у всіх на Ютубі. Так що тобі не то, що нічого не платять, тебе вообще вигнали отсюда. Так що не дури людям голову, пожалуйста.
Хлопчику, завали їбало. Продовжуємо. Поговорили про несуттєві мінуси, а плюси будуть. Так, сюжет він цікавий. Сценарист, напевно, саме менше з усіх був зацікавлений в грошах і дійсно любив свою роботу, тому і подарував нам цікавий сюжет. З трагічною зав'язкою, дійсно, це все, що мені сподобалось в грі. Але є завжди але. Сильно було багато очікувань від гри, і мої очікування не справдились. Мабуть, тільки на озвучку і на катсцени розробники не жаліли грошей. Це їх і погубило. Окремо можу підкреслити в грі другорядні квести, вони дійсно непогані, приправлені гумором і сатиричним помислом, над яким можна навіть задуматись. Ну а під кінець хочеться сказати, що це така проста, простецька гра, яка нічим не чіпляє, і хвалити ігри легше, ніж їх критикувати. Не, ну, если честно, то в начале игра интересна, потом вона стає такою, ну, непонятной, тупорылой, что ты хочешь сказать, что зачем вообще я в неї играю. Вони хотіли смішати Souls-like і Diablo 3, но у них вийшло просто говно. В итоге я його сейчас обсираю. Ну, мені, чесно, вообще не хотілося сделать цей обзор і обсирати цю игру, ну, просто реально пришлось, это реально. Это Анатолий, я извиняюсь, но игра реально дерьмо. Мені, кстати, її посоветував Кент один. В итоге я її затягував, щоб не играть в цю игру. Потом поиграв, пройшов, поняв, що спасибо за дерьмо. Легендарочка номер один. Боже, хлопчику, любчику, підтяни свій словарний запас. Бо так ми до слави ніколи не дійдемо. КПСС на батл? Ого, жартівник. Розтягую відео як можу. Став лайк, якщо є мама.